Право вище, ліва нижче.
Да.
Право вище, ліва нижче. Тобто така от фігура, її треба вирівняти.
Так плечо это же у ребенка возьми.
На спинку лягайте, норма.
Ага.
Тобто теж дивимося длину ног, бачите, одна трошки це длинніше, це коротше.
Ага, ага.
Вот. І таке саме лікування. Ін'єкція правого кульшу, вона зразу ляже у вас.
Ага.
І структурна остеопатія. Можемо і структурна остеопатія почати, це масаж п'ять-три хвилини робиться.
Я згодна.
Відділ хребта. Відвирикуйте, зворотну середину. Вон. Ручки назад. Угу. І голову на бочок. Угу. Добре. Оп. Ці перекоси з дитинства були, вони дали трошки, трошки декомпенсацію. Оп. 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 Дивимося тут кут. Оп, розслабся. Бачите, тут такий сорок п'ять градусів. Оп, поставили на місце. Тепер сідайте до мене обличчя. Раз в неділю, да.
А можна якось суму розбити?